Служба безпеки України викрила ще 2 адміністраторів, які через Телеграм, Вайбер та Сигнал намагалися зірвати мобілізацію в Черкаській області. Так повідомлено про підозру ще одному адміністратору масштабної спільноти, де охоплення складало понад 50 тисяч підписників. Також встановлено 35-річного підприємця з Умані. Для поширення закритих відомостей він під виглядом робочого чату спеціально адміністрував свою анонімну групу у Viber.
Фігуранти поширювали у групах популярних месенджерів локації мобільних блокпостів, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки і місця роздачі повісток. Також наповнювали актуальну інформацію про маршрути ТЦК на території Черкаської області, чим допомагали ухилянтам уникнути призову. Крім цього, зловмисники надавали доступ підписникам надсилати інформацію про локацію мобільних блокпостів. Під час проведених низки обшуків у них було виявлено мобільні телефони із доказами протиправних дій. Наразі кіберфахівці заблокували деструктивні пабліки. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили обом фігурантам про підозри за частиною 1 статті 114 прим. 1 Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період. Їм загрожує до 8 років позбавлення волі.
Заходи з викриття правопорушень проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.